Фармадол таблетки від головного болю.
Автомобілі, квадрокоптери та планшети на передову. На Волині лісівники спільно з латвійськими колегами передали нашим захисникам сучасну техніку, продукти та засоби гігієни. В найгарячіші точки поїдуть 4 повнопривідні позашляховики, ще й вантажівка, яку переобладнали під душову. Бойлер у лазні на колесах працює на дизпаливі. За годину здатен нагрівати до 1000 літрів води. На фронт поїде і квадроцикл. На зібрані працівниками лісових господарств кошти вдалося закупити також квадрокоптери, радіостанції, тактичне взуття та каремати. Співпрацювати лісівники України та Латвії почали ще до Великої війни. Після повномасштабного вторгнення на передову латвійці неодноразово передавали техніку та продукти. Цього разу намагалися встигнути до Великодня, щоб в такий спосіб привітати українських військових.
2 куба води. Розрахований приблизно для того, щоб могли помитися за один раз в межах 50 чоловік.
Ми маємо 4 автомобілі. Один, який був куплений за кошти лісівників, один передали волонтери, і 2 автомобілі нам долучилися наші друзі-лісівники латвійські.
Болота і просто бездоріжжя. От. Тому нашим солдатам потрібно саме такі автомобілі, і чим більше, тим краще.